Так.
Так. А ну тепер дай мені. Леле, хвати, хвати, хвати.
Угу. Угу.
Яєчко.
Борошно. Зараз будуть казати, що не мука, а борошно.
Сюди.
Ой. Таке тісто і підходить на штрудель.
Да-да.
Добре вимішуємо і залишаємо на скільки?
На півчаса, на 20 хвилин.
На 20 хвилин, 30 хвилин, щоб підійшло.
Компот. О, я куди їсти? А.
Та ж я знімаю.
Зараз я компоту.
Зараз ми компоту до рогаликів зваримо.
Зараз компоту покладу.
Так, порозрізали. У нас будуть вишні, начинка вишні і яблучне варення. Ось так його замотуємо. Так. Так.
Тако.
Да. І складаємо.
Яйця. Ну, все. Так. О, це все. А це і ночі на шепеток. Ага. Ага.